В даному ролику ми проведемо глобальний огляд біткоїна, поговоримо про його можливий сценарій на дві тисячі двадцять третій рік. Усіх з Новим роком, з тобою я, Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. Полетіли! Рекомендую додивитися ролик до кінця, щоб не пропустити нічого важливого і заробити. двадцять четвертого серпня в нашому телеграм-каналі я опублікував цікавий твіт, де було розписано, що біткоін у дві тисячі п'ятнадцятому році торкнувся дна п'ятсот сорок сім днів до халвінгу. У дві тисячі вісімнадцятому році він торкнувся дна п'ятсот сімнадцять днів до халвінгу. Переходимо в браузер і можемо побачити, що від Binance є відлік до халвінгу біткоїна, і у нас залишилось приблизно чотириста шістдесят днів. З цього ми можемо врахувати, спостерігаючи за минулим циклом, а біткоїну вже тринадцять років, і ми по факту на початку четвертого циклу, ми можемо зрозуміти, що є певне спостереження за минулими циклами, є певна аналітика. Та, само собою, що це не фондовий ринок, який, якому двісті років, і циклічність тут ще не відпрацьована, але ми можемо провести паралелі за минулих тринадцять років. Переходимо на графік біткоїна, біржа Bitfinex, біток до ю ес ді. Це найб-, найдовший і найбільший графік біткоїна. Я розділив весь графік біткоїна на кожен рік. Тут перше січня, перше січня, перше січня, але відрізняється тільки рік. Ми можемо бачити цікаве спостереження, що кожного циклу у нас вже по факту закінчився або закінчується третій цикл, і ми три роки росли, рік падали, три роки росли, рік падали, три роки росли і рік падали. Переходимо на перший цикл біткоїна, і я почув цікаву думку однієї людини, і вона мені сподобалась. А думка така: хоч би ми не купили біткоін першого січня, наступного першого січня у нас вже був профіт. Та графік має певну волатильність, і хаї були зовсім інші, і лої були, але все ж від першого до першого у нас був би профіт там приблизно тисяча чотириста процентів. Знову ж таки, купа-, купуємо першого січня, наступного січня продаємо, у нас профіт сто сорок процентів, тоді біткоін входить в ринок, він робить шість тисяч процентів, коштує приблизно дев'ятсот доларів. А знову ж таки, йде корекція рік часу, так звана криптозима, яку ми сьогодні переживаємо. І приблизно ось тут, п'ятнадцятий рік, мені пропонують купити біткоін по двісті п'ятдесят доларів, але, уви, мені ця тема була не цікава, я її відмовив. Знову ж таки, ми купуємо першого січня, наступного першого січня продаємо, ми маємо п'ятдесят процентів прибутку, та біткоін весь час від нашої, від нашої покупки міг ходити нижче, нижче профіту, але потім він відростав. І знову ж таки прибуток, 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 біткоін торкається там вісімнадцяти тисяч доларів, і знову ж таки починається корекція, люди розчаровуються в ринку. Приблизно ось в даному році, дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий рік, я приходжу в ринок і, ну, починаю тут розвиватися. І знову ж таки три роки росту, і в кожному із ко-, в кожен із рік, купивши в новому році, продавши наступного ров-, но-, нового року, у нас був би профіт.
Тепер ми можемо побачити, що ми цілий рік падаємо. Само собою, що ми не проводимо падіння від хаю до лою, там тут приблизно вісімдесят п'ять відсотків, тут приблизно вісімдесят два відсотки. В даному циклі ми увалилися приблизно на сімдесят п'ять відсотків і, можливо, ми ще будемо падати. Тепер, що я хочу сказати, ролик буде коротким, але важливим. Що нас чекає у дві тисячі двадцять третьому році? Спостерігаючи за минулими циклами біткоїна приблизно його минулих тринадцять років, ми можемо прорахувати те, що біткоін має потенціал даного дві тисячі двадцять третього року нам принести прибуток. Але який у нього сценарій буде? У нас рік все-таки не є коротким і за певний рік може багато чого трапитись. Давайте глянемо на початок другого циклу, де біткоін коштував приблизно там двісті з чимось доларів, і знову ж таки, купивши тут, продавши рівно через рік, у нас був би профіт. Хоч і приблизно триста днів він торгувався нижче нашої покупки, але в кінці року він вистрілив і дав нам можливість заробити. Точніше, мене тоді не було, але люди могли заробити. Ну, типу, тільки тепер ми можемо це зрозуміти. Якщо говорити про початок вже третього циклу, можемо зрозуміти, що після нового року він дав людям можливість заробити там двісті, триста, двісті приблизно процентів. І знову ж була в даному році корекція на п'ятдесят процентів. Він увалився з дванадцяти тисяч приблизно на вісім тисяч, на шість тисяч навіть. І це був не пік падіння, тому що почалася коронавірусна криза, приблизно ось тут я прийшов, і знову ж таки у нас було падіння, але в кінці року від моменту покупки до моменту продажу, якщо ми говоримо від нового року до нового року, він знову дав нам можливість заробити. Що я бачу у дві тисячі двадцять третьому році? Так як в минулих циклах біткоін обвалився на вісімдесят-вісімдесят процентів, в даному циклі він обвалився всього лише на сімдесят шість процентів. Якщо ми торкнемося, а, д-, ці, якщо ми побачимо ціну приблизно там дванадцять, а, десять тисяч доларів, це буде приблизно вісімдесят-вісімдесят три відсотки падіння, про що ми і говорили. Також ми можемо кинути сітку Фібоначчі від, від початку росту до його хаї і побачити, що наступна ціль, яку би біткоін міг побачити, це приблизно десять тисяч дев'ятсот доларів. Про що йде мова? Мова йде про те, що у дві тисячі двадцять третьому році ми можемо, хоч би коли ми сьогодні не купимо, ми можемо рівно через рік заробити, але що нас буде чекати в процесі розвитку подій, ми знати не можемо. Економічна ситуація в світі хоче бажати кращого. Ми взагалі на межі рецесії, або точніше ми вже в ній перебуваємо, просто неофіційно, я просто декілька разів говорив. Може бути таке, ми побачимо біткоін спокійно на тих відмітках, які би ми хотіли побачити, це приблизно дванадцять-десять тисяч доларів, і з того моменту у нас буде ріст. Один із сценаріїв, який також реальний, ми спокійно можемо побачити ріст на двадцять п'ять на тридцять тисяч доларів, і з того моменту а, обвал на десять тисяч доларів для того, щоб повністю побрити людей, зробити повністю капітуляцію. Само собою, що в да-, в даних реаліях, дивлячись на сками а, бірж, на сками токенів, побачити миттєвий ріст на двадцять п'ять на тридцять тисяч досить складно, в це віриться.
Але все ж може бути. Також є люди, які говорять про регуляцію криптовалют, тому що на ринку криптовалюти немає правил гри, і для того, щоб сюди прийшли інституціонали, повинні бути певні правила. І регуляція прийде і сто процентів буде диктувати правила. Але питання, якою вона буде, вона буде агресивною чи м'якою. І скоріше за все, регуляція криптовалюти вже розпочалася, вже приймаються законні проекти, які будуть її регулювати. Якщо говорити про СЕК, це є комісія із цінних паперів, вона буде мати питання до багатьох криптовалют, а як вони розподілялися, а як вони продавалися, і чи та чи інша криптовалюта є цінним папером. Але дивлячись на історію а, суду СЕК з Ripple, який триває більше двох років, можемо зрозуміти, що так скоро вона не пройде, і питання, чи вона буде такою агресивною, як а, ми собі можемо уявляти. Про регуляцію ми поговоримо в окремому ролику. Це важливе питання, яке ми повинні підняти і зрозуміти, яка крипта вистрілить, а якої крипти може більше не стати. Якщо говорити про мої думки, у мене є два сценарії розвитку подій. Це обвал приблизно на десять тисяч доларів, тоді ріст на двадцять п'ять тисяч доларів, або ріст на двадцять п'ять тисяч доларів, тоді після регуляції криптовалюти, якщо вона буде агресивною, обвал на десять тисяч доларів. І в кінці року ми знову ж таки можемо побачити наш довгоочікуваний прибуток. Але коли я говорю прибуток, люди, люди можуть неправильно сприймати, думаючи, що я говорю про там тисячі процентів прибутку. Це може бути довгий затяжний боковик, але в плюс від моменту сьогоднішньої покупки. І після обвалів ринку до бичого циклу у нас все-таки є боковик. Ми ходимо то нижче, то вище, є мінімальна волатильність, але від моменту нашої покупки першого січня до моменту нашої покупки, до моменту нашого продажу наступного січня в дві тисячі двадцять третьому році у нас може бути довгоочікуваний профіт. Тому, коли мене питають, а чи я вже в ринку, я на п'ятдесят процентів ринку. У мене була стратегія сорок тридцять тридцять, але мені прилетіла котлета теза, і в мене стейблів стало п'ятдесят процентів від загального портфелю, що я хочу виправити. Я хочу приблизно на ще на двадцять-тридцять процентів докупити біткоїна і фундаментальної валюти. Я не говорю про альткоїни. Про альткоїни взагалі не варто говорити. Якщо взяти, глянути на домінацію біткоїна відносно інших а, а, там, валют, ми можемо побачити, що вона, умовно кажучи, на дні. І про ріст альткоїнів поки що йти мова не може. Ми спокійно можемо побачити а, домінацію біткоїна вище сорока, вище п'ятдесяти доларів. Це його швидкий ріст відносно корзини усіх альткоїнів, або не таке сильне падіння відносно усіх альткоїнів. Тут вже залежить від розвитку подій на ринку. Але його домінація все ж таки зараз на дні, тому говорити про те, що альткоїни будуть стріляти, ми не можемо. Тому в даних роликах я найбільше говорю про біткоін, тому що інші альткоїни не, не такі перспективні. Можемо глянути мій баланс портфелю, бачимо, що п'ятдесят процентів у мене є, знаходиться в стейблах і двадцять процентів біткоїна, і тільки тоді в мене вже йде ефіріум, дот, Aptos, Avax, Chia, Fantom, Atom, OneInch, там D Y D X і ті проекти, які у мене є з рубрики криптокотлета, бо я докупляю їх в криптокотлеті і свій основний портфель також додаю. Тому говорити про ріст альткоїнів ми не можемо, і в мене всього лише там два, там максимум три відсотки альткоїнів в гаманці. Якщо говорити про ефіріум, і обвал домінації ефіріуму є неминучим відносно біткоїна. До речі, в коментарях напиши, як ти бачиш розвиток подій у дві тисячі двадцять третьому році, і найцікавіша, найвідкритіша відповідь получить бонус у розмірі двадцяти п'яти доларів. Давайте коротенько зробимо висновки. Варто сьогодні почати формувати портфель, але коли у мене запитують про якісь альткоїни, я кажу, будь обережним, формуй портфель біткоїнів. Якщо біткоін вистрелить, ти можеш перелити біткоін в інші монети, інші токени, які ще не є недооціненими і ще не дали нам там ре-, реалізувати свій прибуток. Або якщо біткоін обвалиться, ти можеш зробити ребалансування портфелю і перелити біткоін в інші альти. Відносно долара ти будеш в програші, але відносно а, токенів там в блокчейн-проєктів ти будеш в плюсі, тебе їхня кількість ставатиме більшою. Тому я почав формувати свій портфель на сімдесяти п'яти процентах біткоїна, мені не страшно. І так я вже говорив, що ринок криптовалюти зовсім інша капіталізація, і не факт, що ми побачимо десять чи одинадцять тисяч доларів. Та у нас може бути рецесія, це буде сумно на ринку. Та макроекономічна ситуація а, бажає кращого, ми можемо розуміти, що ми на межі рецесії. Але сьогодні купувати біткоін з очікуванням побачити перспективний ріст на дистанції можна. Є люди в різних чатах, які мені пишуть, щось там втирають, пояснюють, що ось я можу почекати біткоін там такої, такої-то відмітки, взяти лонг, так далі. Я в вересні двадцять першого року по сорок вісім тисяч вийшов і зараз тільки тепер почав формувати свій портфель, і я вам голосно говорю про те, що я формую. Само собою, що ми можемо побачити просадку, і приблизно від моменту нашої покупки може бути ось така ситуація, коли ми будемо від нашої покупки ще дуже довгий час, а це може бути півроку і рік часу, падати, але сам факт того, що в кінці року у нас є потенціал побачити прибуток, при тому, що до халвінгу залишилось чотириста шістдесят днів. І на цьому все. Дякую, хай щастить, бажаю профіту, пока.